Доброго дня усім!
Доброго дня!
І так, ми зібралися тут на спортивному майданчику для того, щоб провести естафети "Веселі старти". Так, діти?
Так!
Ми хочемо показати себе і свою силу, спритність, а також отримати багато енергії та гарного настрою. Отже, готові?
Так!
Тоді розпочали! Отже, розпочинаємо першу естафету, яка називається "Збери кульку за кольором". В один кошик ми збираємо жовті кульки, в другий сині. І так, у нас дві команди. Перша команда — це кмітливі зайченята, друга команда — розумні совенята. Отже, почнемо?
Так!
А зараз проведемо естафету "Звивиста доріжка". Ми повинні пробігти на носочках, не зачепити конус і повернутися в свою команду. Отже, хто виграє? Почали! А зараз естафета "Кмітливі зайченята, розумні совенята". Правила гри. Треба одягти масочку, оббігти спортивне коло та передати наступному учаснику. Почали!
Зараз естафета, яка називається "Близнюки". Животиками приєдналися, тримаємо кульку, доходимо до спортивного конуса та бігом вертаємося назад, передаємо кульку наступній парі близнюків. Отже,
Clap, snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Clap, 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 snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Clap, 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 snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Отже, сьогодні ми провели дуже весело і гарно час за допомогою веселих літніх естафет. І у нас перемогла дружба та гарний настрій!